Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Вікторія Шкіньова, я керівник Центру дитячої та юнацької творчості «Зоресвіт». Сьогодні я запрошую вас вивчити з нами танцювальну зв'язку до Різдва. І ця танцювальна зв'язка буде в стилі Salsa. Починаємо. Нагадую вам наш ритм сальси. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Перша вісімка дуже проста. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто ми танцюємо тільки на сильній долі. 1, 3, 5, 7. Зробіть, будь ласка, разом зі мною. Повторюємо. І 1, 3, 5, 7. Дуже добре. Далі нагадую вам basic step сальси on two. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ми закінчили в такій позі. І зараз ми робимо на раз. Раз. І продовжуємо basic. 2, 3. На 4 ми робимо пасе, підготували ногу і робимо кроси назад. 5, 6, 7. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Разом зі мною, будь ласка. 1, 3, 5, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Наступний фрагмент – повороти. 5, 6, 7. Поворот. І 1, 2, 3. І зразу лівий поворот 5, 6, 7. Ще раз. З 5, 6, 7. Дивимось. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. Давайте спробуємо зі мною разом. 4, 5, 6, 7. Я на 8 вже готую мій корпус. І далі ми робимо 1, 2, 3, 5, 6, 7. А зараз
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents.
Після повороту ми закінчили в цій точці і ми починаємо робити кроси. Три кроси вперед. 1, 2, 3. Пауза на 4. Далі крос. 5, 6, 7. Ще раз. 5. Назад відтяжка. 7. Те саме. 1 крос. 2, 3. Що я роблю руками? 5, 6, 7, 1, 2, 3. Ручки я відкриваю одну руку і іншу. Ще раз. Крос. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Разом зі мною, будь ласка, кроси. 1, 2, 3. Крос, відтяжка, на місце повертаюсь. Крос, відтяжка, повертаюсь на місце. І далі. І далі в нас та-та. Такий ритмічний малюнок. Та-та. Ми закінчили 1, 2, 3. На п'ятий рахунок ми робимо 5, 6, на 7, 8 поворот і зупиняємось в такій позиції, боком до глядачів. Ще раз зі мною. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
I don't want a lot for Christmas. There's just one thing I need. And I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace.
І далі в нас дуже легка частина. Ми закінчили боком до глядачів, і зараз ми робимо на кожен сильний рахунок крок. Боковий крок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дуже важливо пропрацювати з носка на п'ятку. Будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І в руках протихід. Якщо ми починаємо з правої ноги, то в нас ліва рука робить отакий ритмічний звук.
І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давайте разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І далі дуже легко ми робимо 1, 2, 3, 5, 6, 7. Ще раз. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Корпус в нас змінює положення. Ми зупинилися останній крок в цьому положенні і розпочинаємо в такому положенні. 1, 2, 3, змінюємо, 5, 6, 7. Додаємо руки. 1, 2, 3, 5, 6, 7. І далі рухаємось назад. Приставні кроки. Крок, теп, крок, теп, крок, теп, крок. Починаємо рухати з лівої ноги і прикрашаємо цей рух ми підйомом рук догори. І на 7-8 опускаємо ручки. Зі мною, будь ласка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Збираємо все разом, ви танцюєте разом зі мною. З цього моменту. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I get home for my
А зараз в нас будуть приставні кроки вперед. Знову з лівої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ще раз. Можна трошки стегон додати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І прикрашаємо, робимо таке об'ємне коло нашою грудною клітиною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І все разом це буде так виглядати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На затакт на 8 ми готуємо праву ножку, нібито купе робимо. І на раз каблук, носок, На 3 крок, розворот. Те саме. 5, каблук, носок, крок і теп. І що в нас виходить? 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Разом зі мною, будь ласка. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще раз. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Залишились в такому положенні і робимо в сторону, навскоси вперед, в сторону, навскоси назад. І зараз з цього пліє ми виходимо і пам. І давайте зараз по рахункам розберемо. 1, 2, 3, 4, 5. Акцент підкреслюємо ручкою правою 5. І далі дуже вільно 6, 7, 8. Вниз. 6, 7, 8. Коліна смотрять вперед. Все разом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І далі пів бейсику. 1, 2, 3. На 5 зібрали ноги в шосту позицію. Зробили акцент. 5, 6. Ми почуємо в музиці акцент цей. І далі імпровізаційно закінчуємо, як ви бажаєте, як ви себе бажаєте проявити. Танцюємо з музикою.
On Christmas Day, I came home to call my own. More than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you.
Друзі, дякую, що були з нами. З наступаючим Різдвом, веселих свят! До нових зустрічей!
More than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You.